Так, доброго дня. Сьогодні ми вивчаємо наступну тему, яка має назву «Елементи математичної статистики». На яке питання відповідає статистика? Що таке взагалі статистика? Це наука про отримання, оброблення і аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Ну, наприклад, статистика може відповісти на запитання, яким тиражем потрібно випустити підручник з математики для 11 класу, чи є шанси у якогось політика перемогти у виборах і так далі. І так, давайте запишемо, по-перше, таке означення, що таке статистика, тема уроку «Елементи математичної статистики». Ми тільки торкаємось цієї теми, ми зовсім не глибоко будемо її вивчати. І так, означення. Статистика – це наука про отримання, оброблення, аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Статистичне дослідження складається з кількох етапів: збирання даних, оброблення та подачі їх в зручній формі, аналіз, висновки та рекомендації. Коли ми збираємо дані, зрозуміло, що дослідження носить вибірковий характер. Ну, наприклад, всі знають, що робляться так звані опитування, ну, наприклад, хто яку програму дивиться, чи хто зараз симпатизує якому політику. Да? Тобто опитали не всіх людей, а вибірково. Тому іноді вибірка є так називаємою репрезентативною, тобто показниковою, а іноді ні. Що таке вибірка? Вибірка – це сукупність об'єктів, на основі яких проводиться дослідження. Запишіть, будь ласка, це означення. Тобто у статистиці сукупність об'єктів, ґрунтуючись на яких проводять дослідження, називають вибіркою. І так, якщо ви не встигаєте швидко записувати, ставте на паузу, я буду продовжувати далі. І так, що таке вибірка, ми з вами познайомились. Дані можуть бути подані у вигляді таблиць, графіків, діаграм. Ну, наприклад, тут дані подані у вигляді таблиці. Що це за таблиця? Це кількість тих, хто претендував на участь в конкурсі Євробачення протягом 2003-2018 року. Так, а це, наприклад, Характеристика, яка подана у вигляді діаграми породи дерев та їх щільність, так? Щільність, плотність. Так? Може діаграма бути і ось такою. Кількість абонентів мобільних телефонів, так? Діаграма може бути і круговою. Множину всіх можливих результатів певного випробування в статистиці прийнято називати генеральною сукупністю, тобто це всі можливі результати, але вибірка – це є лише таке дуже просте відображення. Так? Вибірка характеризується не всіма членами генеральної сукупності, а лише деякими. В статистиці є такі поняття. Ну, по-перше, ще хотіла сказати, що таке впорядкована вибірка. Впорядкована, ну, ми в математиці маємо справу з вибірками, які мають якісь числові характеристики. Ну, наприклад, там зібрали кількість розмірів ніг у учнів, да, чи зібрали інформацію про оцінки учня по якомусь предмету. Тобто ми маємо справу з числами. Що таке впорядкована вибірка? І так, впорядкована вибірка – це вибірка, елементи якої розташовані в порядку зростання. В порядку зростання. Існує чотири так званих тенденції вибірки. Це розмах, середнє значення, медіана та мода. І так, давайте поговоримо, що таке розмах. Позначення 1. Розмахом вибірки називають різницю між найбільшим та найменшим значеннями.
Позначає дельта. І так, означення 2. Що ми будемо називати середнім значенням? Це середнє арифметичне членів цієї вибірки. І так, середнє значення вибірки. Це середнє арифметичне членів цієї вибірки. Позначається х з чертою. Ось у нас формула, це х1 плюс х2 плюс і так далі, плюс xn поділити на кількість членів вибірки, тобто на n. Середнє арифметичне – це сума чисел поділена на їх кількість. І так, означення 3. Що ми називаємо модою вибірки? Мода вибірки – це значення елементу вибірки, яке зустрічається частіше всього. Значення елементу вибірки, яке зустрічається частіше всього. Позначається МО. І четверте, означення 3 тут було, означення 4, що таке мод, може бути декілька у вибірки. Може бути не одна мода, а декілька. Останнє поняття – це медіана. Поняття медіани дається для впорядкованої вибірки. Медіана впорядкованої вибірки – це значення елементів вибірки, яке ділить цю вибірку навпіл, яке ділить цю вибірку Навпіл. Позначається М, медіана. Ну, медіана в трикутнику ділить сторону навпіл. Медіана в вибірці ділить вибірку навпіл. Але тут можливі два випадки. Давайте на практиці їх розберемо. Коли кількість членів вибірки парна і непарна. Там треба дивитися на це, зараз все поясню. І так, давайте візьмемо номер 15.5. Дано вибірку 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 11 і 12. Нам тут буде зручно, бо ця вибірка вже впорядкована. Іноді вони дають невпорядковані вибірки, тому треба ще впорядкувати. І так, <clears throat> знайдіть розмах, середнє значення, медіану та моду даної вибірки. Тобто всі чотири тенденції вибірки. Перше, розмах. Розмах – це різниця між найбільшим та найменшим значеннями вибірки. Тобто від 12 треба відняти 5. Розмах цієї вибірки 7. Що показує розмах? Наскільки велике розходження між найбільшим та найменшим значенням членів цієї вибірки. І так, наступне середнє значення. Середнє значення – це середнє арифметичне членів цієї вибірки. Треба знайти суму цих чисел та поділити на їх кількість. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, знаходимо суму. П'ятірка в нас одна, шістка двічі, тому я так відразу напишу 6 на 2. Сімка одна, 8 двічі зустрічається, дев'ятка одна, 11 одна і 12 теж одна. Так, ну тепер підраховуємо. 5 плюс 12 плюс 7 плюс 16, 9 плюс 11 – це 20, плюс 12 – 32. Так, поділити на 9. 5 плюс 12 – це 17, плюс 7 – 24, плюс 6 – 30, 40, плюс 32 – 72 дев'ятих. Ну, тут у нас буде ціле число, але це не обов'язково, може бути і дробовим числом. Тобто тут у нас ми отримали число 8. Середнє значення цієї вибірки 8. Тепер мода. Що тут зустрічається частіше всього? У вас тут є дві моди. Частіше всього зустрічалося число 6 і 8. Тобто мода дорівнює 6 та мода дорівнює 8. Мода в житті – це те, що зустрічається частіше всього.
Так, далі дивимось. Медіана. Медіана. Медіана ділить впорядковану вибірку навпіл. Давайте подивимось. Тут у нас членів вибірки непарне число, тобто середина буде знаходитись однозначно. Якщо у вас 9 членів вибірки, то посередині стоїть п'яте число. Бачите, ліворуч 4 числа і праворуч. Тобто середина вибірки – це число 8. А якби, наприклад, у нас було число членів вибірки парне, що б тоді треба було зробити? То тоді б посередині стояло не одне конкретне число, а два. І тому ми б знайшли середнє арифметичне цих двох чисел. Давайте розв'яжемо, наприклад, якийсь номер один з моєї голови. Нехай у нас дана непорядкована вибірка. Це оцінки якогось учня, ну, там, наприклад, з предмету хімія. Там, 7, 8, 6, 8, 10, 8. Так, скільки в нас тут? Ну, нехай буде ось ця така вибірка. По-перше, вона не впорядкована. Тобто, щоб знаходити центральні тенденції вибірки, моду, медіану, середнє значення і розмах, треба її впорядкувати. І так, розв'язання. Давайте спочатку її впорядкуємо. Обов'язково це треба зробити. Найменше число – це 6. Далі йде число 7. 8 йде тричі, і десятка йде один раз. І так, <clears throat> розмах. Розмах – це різниця між найбільшим і найменшим значеннями вибірки. Ой, вибачте, 6, і це буде число 4. Тобто розмах 4. Мода – це те, що зустрічалося частіше всього. Мода – це 8. Найбільш розповсюджена оцінка цього учня – це 8. І так, медіана – це те, що ділить впорядковану вибірку навпіл. І так, подивіться, що стоїть посередині. Так як кількість членів вибірки парна, посередині стоїть два числа. Вони так співпали, що вони однакові. Якщо б вони були не однакові, ми би що зробили? Ми теж додали їх, поділили на два. Якщо кількість членів вибірки парна, то ми знаходимо середнє арифметичне тих двох чисел, які стоять посередині. В даному випадку це буде просто число 8. Може воно бути і дробове. Так, тепер середнє значення, це середнє арифметичне. 6 плюс 7 плюс 8 тричі, я відразу напишу 24, ще плюс 10, і ділимо на кількість членів вибірки, на 6. 6 плюс 24 – це 30, 47 <clears throat> шостих. 47 шостих – це буде не ціле число, найближче 42 – це 7 цілих і 5 шостих. Ось такі чотири основні тенденції вибірки.
Домашнє завдання, яке ви візьмете на дім. Це буде номер 15.6, 15.8, це буде 15.9, 15.12. На сьогодні ми закінчили.